Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги ми розглянемо монету номіналом одна копійка дві тисячі другого року, яка по каталогу І Т К має штамп один В А. І в даному відео ми з вами розглянемо всі особливості аверса монети, реверса, який штамп утворюється при їх співвідношенні, вкажемо на технічні характеристики, особливості даної монети і обов'язково в кінці відео скажу, чи має дана монета цінність. Щоб розпочати визначення, ми спочатку дамо повну характеристику монеті одна копійка дві тисячі другого року. Найперше можемо сказати таке, що це є обігова монета України, яка виготовлялася на Київському монетному дворі з нержавіючої сталі, тиражем сто мільйонів екземплярів. Основні технічні характеристики визначаються саме таким чином. Діаметр шістнадцять міліметрів, вага один і п'ять грама, гурт монета має гладкий, тобто будь-які написи по ньому є відсутні. Коли ми звернемось до каталогу та хочемо визначити штамп монет незалежно від номіналу та року, нам треба охарактеризувати три сторони – аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети. Але коли ми звернемось до однієї копійки дві тисячі другого року, то для визначення штампу нам треба лише аверс та реверс, адже гурт є гладким і у штамп він не враховується. Щоб визначити нам монету одна копійка дві тисячі другого року штамп один В А, ми спочатку характеризуємо аверс. Штамп перший, чим він особливий та які він має характеристики. В обігу існує лише один штамп монети одна копійка дві тисячі другого року по аверсу. Він виглядає саме таким чином, як ви зараз бачите. Тризубець випуклий, напис України наближена до тризубця, віддалена від канту монети. Що ж додати, вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Всі написи знаходяться на одній площині, з боку дати присутній логотип Київського монетного двору. Коли ми докладно охарактеризували аверс і знаємо, як його визначити, ми переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу нас цікавить те, як визначити штамп В А. Перед тим, як визначити штамп по реверсу, ми рахуємо вітки калини, починаючи саме з цієї за годинниковою стрілкою. Грона номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім. І щоб визначити штамп В А, нас цікавить грона номер два та грона номер п'ять. І тепер ми можемо його охарактеризувати. В гроні номер два ми бачимо, що знаходиться тупоугольний трикутник. В гроні номер п'ять відросток підходить до першої ягоди зліва. Шрифт букв він тонкий і ягоди вони середньої величини, як ми можемо бачити перед собою. Що ж до розміру поля штампа, то він змінюється. Коли ми визначили, що по аверсу штамп перший, по реверсу штамп В А, ми можемо сказати, що монета штамп має штамп один В А. Яка ж цінність даної монети та що ми можемо про неї сказати?
В обігу зустрічається одна копійка дві тисячі другого року лише з таким штампом, як ви визначили, штамп один В А. І цінність у звичайної обігової монети складає від п'ятдесяти до сімдесяти копійок, тобто цінності монета немає. Проте, якщо ви знайдете монету, яка матиме залишки штемпельного блиску, тобто по полю монети буде бігати промінчик, то знайте, що цінність такої монети буде від двох до трьох гривень за один екземпляр. Що ж до того, як випускалися дані монети. Вони випускалися в банківських мішках по тисячу монет даного номіналу та року. Що ж до ролів, то роли того часу не випускалися, тому можете це навіть не шукати. Якщо у вас залишились питання по тому, як визначити штамп однієї копійки дві тисячі другого року, штамп один В А, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України, щоб розуміти, які вони мають особливості, які технічні характеристики кожної з тих монет і на що треба з-, з-, звертати увагу в кожної монети, щоб розуміти її цінність. До однієї копійки дві тисячі другого року я хочу сказати так, таке. Монету треба обов'язково відкласти до себе в колекцію, але цінності монети як такої немає.